Друзі, я радий вас вітати. Відгадайте мої великодні загадки. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого святу чекаємо ми? Вірно, Великдень. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Правильно, кошик. Христос воскрес десь пролунало, і на душі святково стало, несуть до церкви із пасками святкові кошики із рушниками. Вірно, малята. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Вірно. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Гарне яєчко у мене, мабуть, кращого й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Писанка, вірно, малята. Які ж ви всі розумнички! Дякую вам! І хочу всіх-всіх привітати з цим великим світлим святом Великоднем. До зустрічі!